Доброго дня, шановні колеги. Вас вітає директор повного товариства "АЯКС" Лейко Анатолій Олексійович з Верхньодніпровщини. Ми знаходимося на полі озимого ріпаку. Позаду мене знаходиться гібрид компанії Д С В Людгер, який вирощувався в цьому сезоні. Завдяки супровіду компанії ADAMA вдалося виростити більш-менш, як на мій погляд, врожай покаже, озимий ріпак. У фазі другій половині цвітіння вносили слідуючі препарати: Маврік компанії ADAMA, фунгіцид Кустодія в кількості один літр на гектар, а також Скудеробор, також компанія ADAMA в кількості нуль цілих п'ять десятих літра на гектар і органічний стимулятор росту. Очікуємо збирання врожаю. Слава Україні! Добрий день, шановні колеги. Хотів поділитися досвідом вирощування озимого ріпака в цьому складному році. Несприятливі були погодні умови, весняні заморозки, невелика кількість опадів, але не дивлячись на це, по нашій технології ми зібрали непоганий врожай на круг тридцять один сто п'ятдесят, якщо це в центнерах. От, я, я думаю, що непоганий результат. Так що працюйте, все буде Україна!